До речі, гараж чужий. Ну, то таке діло. Ми не винуваті, його розламали. Так от що я думаю. Петя Порох, Вова Потужний Зеленський, Ющенко, Янукович і так далі. Одні бігають, Петя, Вова, сивочолі з зелебобіками чубляться. А ці наверху сидять і руки потирають. Немає розуміння у нашого народу, що взагалі відбувається, хто бенефіціар цієї війни. У нас же ж не 30 тисяч, як каже Зеленський, у нас сотні тисяч загиблих. У нас, я навіть не знаю, скільки сіл і міст зруйнованих. Зруйнованих. Я постійно по сектору, коли працюємо, да, я показую оці міста і села, блядь, руйнування, вони вже схожі один на другий, да? КАБи, ФАБи, РСЗВ, тут і 82-й міномет достає. Так я можу судити як звичайний, да, ну, військовий, бо який може бути вояка на фронті? Та це ж на думку цих петухів, шмигальні мусарні, тут одні дураки сидять, не здатні не думати, не розібратися у політиці. А це вже ближче. Всі дурні сидять. Так а я сижу, считаю, це 16-й приход 120-го міномета. Я коли сидів у окопчику за асфальтним заводом біля Опитного на сході Бахмута, тоді теж не було у нас мінометних мін. Це був 22-й рік, літо. І я думаю, ну нічого, ми зараз цих вагнерів переб'ємо і наладимо, важко, тяжко нам, початок війни. Пройшли 3 роки, стало тільки гірше. У мене немає ніяких ілюзій відносно осіб цих, які уособлюють собою, да, і зайняли державні посади. Я дуже люблю свою країну, Україну. І дуже не люблю осіб, які незрозуміло яким чином узурпували всю владу в Україні: судову, законодавчу, виконавчу, ну, шмигальна мусарня. І, мабуть, я там десь чітко розумію, що без виробництва власної зброї масово, у нас є прекрасні зразки, без мобілізації економіки, без мобілізації і виведення з тіні мільярдів доларів, які виводяться за кордон через офіс президента, чи криптовалютчики сидять, і іншими способами, ми з цієї війни не вийдемо. Популістичні заяви цього товариша, да, ну, це, блядь, ні о чому. Це шоу, воно ж тільки на дебілів впливає.
Що ти, 6 років, мені сухі факти. За 6 років виробництво Вільх, Нептунів, Буревій, Верба, Стугни, СВД нема. А натомість що є? 50 мільярдів прийшов, забрав із ракетних програм на дороги. Хто познімав контрснайперські групи ще з часів АТО і мавікістів розвідку? Зеленський. Чиї підписи стоять на розформування військових частин? Це або Верховного головнокомандуючого, ну, в Коростені там, чи не він тут танковий батальйон стояв, або міністра оборони, або Верховного головнокомандуючого. Хто віддавав наказ на відведення шилок з Київського мора, бригаду Нацгвардії вивів? Хто на південь України, блін, от таке лайно зробив? Ну, я можу до вечора переліковувати. І саме головне, ні одна з передвиборчих обіцянок, ні одна з передвиборчих обіцянок не виконана. Прийде весна, будемо сидіти. Стану на коліна перед матір'ю, блін. Якщо я не припиню війну, я піду сам, мене гнать не треба. Так, Вова, вже все, за слова треба відповідати. Відкрийте інтернет, 22 рік, 20, 21, 19 і послухайте, що вони плели, блядь. Ніхто ні одну обіцянку, включає Зеленського, не виконав, його оточення не виконав. Яких ви, блядь, див чекаєте? І ви хто тоді? У мене дуже просте питання. Ви хто такі? Мабуть, щоб розуміти дуже багато речей, треба сюди вас на екскурсію до пана Киянина. Я з задоволенням приїду, ну, от бачите, Хатап сидить. Ми вже 18 хвилин сидимо, чекаємо, поки міномет успокоїться, бо нам треба їхати далі. І основне, є мусарня і шмигальня. Верховна Рада, там 10 людей є. До мене за весь час, от стільки я не говорив, приїхала одна людина, це Юля Яцик, да? І то, ну, то, що потрібно по фортифікаціям, там вона по специфіці, як їхній комітет. І то купу бруду вилили. Купу бруду. Піар, шміар. Ти піди, хай тебе, блядь, і в півіхи заженуть, або он 120-й. Посидиш отут, потім будеш писати десь із європейських столиць, який у кого піар. І саме основне, зелебобіки, які дуже любите, блядь, найвеличнішого лідера сучасності. Чомусь ви, ніхто не воює практично, і, блядь, в основному за кордоном. І з Львова на щиро українській мові. Ні, блядь. Бути українцем — це не значить ходити у вишиванці і патріотом. Це значить бути в пікселі. Или в мультикамі, воно як у мене, бачите? Мультикам.
Так що, козаки, суть цієї байки такова. Я там дуже сподівання великі покладаю все-таки, що через механізм виборів і американці додушать, і ми проведемо вибори, відженемо від влади, да, корупціонерів, колаборантів, диверсантів, агентів ФСБ, бо звичайним шляхом за 3 роки нічого не помінялося. Ну, а від слова зовсім. І дай Бог моєму мудрому народу не обрати у владу ні Залужного, ні Потужного, ні Зеленського, ні Ющенка, блядь, не Люсю Арестовича, блядь, не оцих блогерів паршивих, не оцих псевдовояк, які в тіктоках 3 роки, блядь, да? Вірніше, в цих, блядь, в телевізійних студіях розказують. То нападіння попереджали, не попереджали, блядь, кофе п'ємо. Всіх, хто був в політиці, всіх, хто був в політиці, починаючи з Кучми, у владі бути не должно. Якщо ви не знаєте, за кого голосувати, то візьміть рештки свого розуму, подивіться на біографії кандидатів і із свого кола висувайте того, хто потрібно. В Збройних силах теж є люди різні. Є люди, які мега достойні, а є які на пушечный выстрел не можна допускати. Але то таке. Обирати кожна йде із паспортом, і потім результат цього вибору ми з Хаттабом оно і тисячі моїх побратимів в єбенях, хуй його зна де, блядь. Тут на краю села вже, блядь, підари, да? Ну, мов, кілометр там. Ну, то таке, то ж вас не колише, блядь, да? Ви тут, ребятки, самі вибирайтеся, ми самі. Що, козацтво, суть цієї байки такова. Не будете думати, рано чи пізно ви опинитеся в оцих умовах, як і ми. Але тільки питання, в чиїй армії. Чи в армії Збройних сил України і народу України, чи в армії, блядь, хуйла. І будете в армії вторження йти уже на Європу. Думайте.
Блядь, кожен звук як.
Кіт. Нора. Короче, підерські мавіки літають. Наші, FPV-шки наші підерські. Ну, оцей хуй, що коригує 120-й міномет. Він високо, блядь, поняв? Оце заліта над центром села і добрий вечір. І зараз 120-й опять міномет. Ми там перебігли на цей, де укриття є. Ну, опять далі рухатися не можемо. А, саме головне ж не показав. От, проти FPV Омеляныч подарував якийсь, блядь, детектор, який викупає.
Ніякої романтики, ніякої потужності, незламності, залізності. 120-й міномет у підарів швиряє, блядь, стільки хоче. А у нас потужна потужність, сивочолі, блядь, порохоботи і зелебобіки. Ну, за цим пока. Але думайте, бо буде потужність таке в ваших хатах. От таке. Чи українці, чи українчики, чи.